Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Продовжуємо тему читерства у шахах. І, на жаль, так буває, що колишні учні теж займаються такими ганебними речами. Але в нас немає так, такого, як у інших школах, що читерять, а ви маленькі розбійники, все в порядку. Читериш, до побачення. Ти тут більше займатися, тренуватися не будеш. Нам з шахраями не по одному шляху, по одному шляху не йти. Так ось, про кого сьогодні піде мова? Ось мені надіслали, ще давно була така епопея. А як це так? Це ваш колишній учень, що він, коли вже його заблокують за читерство? Я не блокую за читерство. Я лише показую, показую факти, коли люди заблоковані за читерство. Або можу казати свою думку, не підтверджену. Але вже коли я показую факти заблокованих за читерство, і коли я кажу, що я думаю, що людина читер, то я думаю, що це на дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, що так воно є. І так, ми бачимо, це вирізка з мені надіслали з chess.com, найкращі шахісти України і е, по версії, ну, за chess.com у Бліц. Тобто, і ось Євген Тараненко туди був проліз. Ну, тобто, я б тут був тоді на четвертій позиції, але я перейшов до англійського рейтинг-листа і очолив його. Е, тут, бачимо, я був би на четвертій. Ну, добре, мене не було, і ось Тараненко на, заліз на п'яту позицію. Я думаю, якби його не зупинили, він би, можливо, і далі пішов. Але чому зупинили? Що, можливо, хлопець непогано грає? Так, я його тренував з рівня першорозрядника, який взагалі не міг навіть нічию зробити з кандидатами в майстри спорту. Він прийшов з цією проблемою. Я попрацював, сказав, що в тебе, в принципі, є знання. Я попрацював над психологією, і він буквально за місяць чи через, ну, може, півтора місяця вже обіграв чорними доволі потужного майстра, майстра ФІДЕ і майстра спорту України. І потім в нього були успіхи, він був ще першим розрядом, але під моїм керівництвом Євген обігрував чемпіона світу Сашка Бортника, чемпіона України, в класичні шахи, не в інтернеті десь, а в класичні шахи. Обігрував майстрів з рейтингом там дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, він дві тисячі п'ятсот майже був рейтинг, він обігрував майстра. Тобто в нього були такі постріли, ми працювали над дебютом, над психологією, над усім. Багато ми працювали, і скажу, що він Теж добре працював вдома. Але потім сталося, що він подорослішав, я не пам'ятаю, чому ми припинили заняття. А, можливо, у батьків були якісь фінансові моменти, мабуть, може він поступав кудись. Я не пам'ятаю цей момент, чесно кажучи, але пам'ятаю, що колись він захотів попрацювати у нас у команді. І я сказав, добре. Спочатку він почав щось по-одеськи там торгуватися, розповідати мені про якісь курси, про ще щось. Я кажу, ну є ось фіксована сума, хочеш налом, хочеш ось, ось, ось курс. Ми бачимо, який дає там Приватбанк чи ще щось, я тобі даю по цьому курсу. А ні, а в мене в Одесі, а в мене на Привозі, а там курси більше, не більше. Я кажу, ну ось є курс, я по такому ж можу розрахуватися. Ну, не сподобалось мені вже тоді, не сподобалось, як він себе вів, але потім він просто, ну, я буду називати так, як я вважаю, він, ну, я не буду це прибирати якісь послуги, він просто вкрав у школи декількох учнів, і, ну, мабуть, вирішив помститися таким чином, чи ще щось. Ну, я був не здивований, тому що я рідко помиляюся у людях, і вже ці балачки про курси на Привозі і так далі, і що його там обдурює хтось на дві копійки. <laughs> Це вже було все зрозуміло, що людина неймовірно жадібна і, в принципі, як для мене, я таких за людей, в принципі, не дуже, вибачте, не дуже вважаю. І тому, коли мені потім почали казати, а ось він чотири, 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 ну, я якось не здивувався, ви знаєте. А чому дивуватися? Давайте подивимось. Ось він собі тут набивав учнів таким чином, писав, що він такий крутий, що він супертренер, пише і виключно російською, тому що він а, е, хоче працювати із людьми з оркоблоку, тобто є такі майстри, я про них вже розповідав у своїх відео, які не цураються. Ну, він начебто пише, як погано, як б'ють по Одесі, але готовий працювати з усіма. І готовий грати, як хто може хоче подивитися, і з читерами, і з представниками Оркостану. Він грає матчі. Не просто одну партію випадково десь, ну буває всяке, але він грає з ними матчі. Можливо, вони обмінюються досвідом, як читерити, я не знаю. Мені це не цікаво. Я не знав, я не слідкував за творчістю Євгена, я знав, що я дав йому багато знань, і дебютних, і не тільки. Дуже багато знань, ми, ми довго тренувалися. І я знав, що він, в нього є шахова сила, але, мабуть, його ось таке ставлення до усього і, ну, такий жахливий, м'яко кажучи, характер, то, мабуть, і привели його до того, що він читерить. Я не знав без доказів, читерить чи не читерить. Як це можна побачити? Грав, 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 бачите, припинив грати. Чому? А припинив грати тому, що Нік завершив своє життя.
І ось тепер, от який в нього рейтинг залишився, так? Це йому, він скористався програмою «Другий шанс», цією дурною програмою, яка дає chess точка com. Тобто читерам, титулованим читерам можна зізнатися і отримати право створити новий нік. Ну, вже таким ніком грати не можна. Таким самим шансом користувався е- Олександр Приходько та багато інших. Гулька і багато-багато інших. Приходько – це саме той, хто зараз багато років очолює кваліфкомісію Федерації шахів України. Це суддя, це люди, які повинні бути з такою незаплямованою репутацією. Але, але, але. Ось так воно в Федерації шахів України. Так ось, друзі, рейтинг дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім. Чому прапор не змінив Україна? Чому ж немає? Чому ж немає? вісімсот дев'яносто вісім повинен бути на сьомій позиції. За Василем ось зараз, бачите, на п'ятій, на шостій повинен бути перед Ільяновим і за Василем Іванчуком. Але немає, тому що читерів в рейтинг-листі chess точка com не тримає. І який би рейтинг не був, так, тебе заморозили, все, дали можливість створити тобі новий нік, але у, у списку ти, звичайно, висіти не будеш. Бачимо, Кузубов піднявся, і я якби зараз не перейшов до Англії, до Британії, то був би на п'ятій позиції за Кузубовим перед Іванчуком, Ільяновим. І тут багато молодих, талановитих, я бачу, хлопців. І, ну, просто, можливо, вони зараз втратили рейтинг, можливо, не йде гра. Ну, ось, щоб не бути голослівним, скажуть, а ви брешете, а вас теж, можливо, забанили, а ви розповідаєте. Ні, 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 ні. Все чесно, ось висить. Доволі слабко граючий у інтернеті, тому що на примовах взагалі не вмію грати, граю лежачи, з телефона, втомлений, але то все мої проблеми. Як я граю наживо, то є багато відео на моїх каналах, і можна це побачити і зрозуміти. Чи вмію я грати в бліц, і ще хтось в світі хоч може давати таку фору людям з рейтингом дві тисячі двісті або дві тисячі чотириста і так далі, як даю я. Я, чесно кажучи, не впевнений. Саме на грі з різними гандікапами я спеціалізувався і, а, і саме у цьому, ну, тому що я грав багато таких матчів на гроші, і мені потрібно було вміти грати, бо це гроші. Я не просто граю, як вони тут грають в інтернеті, як заради якогось вигаданого рейтингу, так? А я граю матчі наживо, на гроші. І тому, якщо я буду погано грати, то я буду програвати. Але, мені здається, за все життя я один лише матч програв колись, і то в дуже впертій боротьбі, символічно програв одне очко колись дуже-дуже давно.
херсонському гросмейстру Юрію Солодовниченка, але я тоді ще не був гросмейстер. І я вів у тому матчі, але нерви, все ж таки в мене це не найсильніша сторона. І, і програв я, здається, в одно очко. Програв, ну то символічно було, ми, ми розраховувалися за кожну партію, тому так, скажімо, ну програв один матч. Але, здається, усі інші матчі на гроші я виграв і доволі легко, легко і та впевнено. Друзі, звичайно, ці рейтинги ні про що не кажуть, і ці рейтинги, які ми дивилися, українські, але те, що виконали Євгена з рейтинг-листу, з топів, це каже про те, що треба грати у шахи чесно. І тому, друзі, більше не задавайте мені питання, а що це ваш учень, не ваш учень? Він колись був моїм учнем, і я вже давно не хочу про нього нічого знати і нікому, нікому його не раджу.